Суд над Ісусом у Пилата, зіткнення царств істини та людського вибору, аналіз Євангелія від Івана вісімнадцять двадцять вісім сорок. Описаний в Євангелії від Івана, розділ вісімнадцять, вірші двадцять вісім сорок, епізод суду над Ісусом Христом перед римським префектом Понтієм Пилатом є однією з найбільш драматичних і богословськи насичених сцен Нового Завіту. Це не просто історична хроніка судового процесу, це глибоке полотно, на якому переплітаються теми влади, істини, царства, релігійного лицемірства та доленосного людського вибору. Цей уривок розкриває не тільки причини засудження Ісуса, але й саму суть Його місії та природу Його царства. Частина один. Преторій, ритуальна чистота та моральна сліпота, Івана вісімнадцять двадцять вісім тридцять два. Сцена дії, контраст між зовнішнім і внутрішнім. Розповідь починається на світанку, що символізує як новий день, так і наближення вирішальної години в історії спасіння. Ісуса ведуть від первосвященика Каяфи, де відбувся нічний, незаконний за юдейськими нормами суд Синедріону, до преторію, офіційної резиденції та місця суду римського намісника в Єрусалимі. Точне місцезнаходження преторію є предметом дискусій істориків, ймовірно, це була або фортеця Антонія, що прилягала до Храмової гори, або палац Ірода Великого. Євангеліст Іван одразу ж підкреслює разючу іронію: та вони не ввійшли до преторія, щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху. Юдейські лідери, які прийшли вимагати смерті невинної людини, скрупульозно дотримуються законів ритуальної чистоти. Вхід до язичницької будівлі, якою був преторій, зробив би їх нечистими і не дозволив би їм взяти участь у святковій пасхальній трапезі. Ця деталь викриває їхнє глибоке духовне падіння, вони більше переймаються формальним виконанням обрядів, ніж справедливістю та цінністю людського життя. Їхня чистота зовнішня, тоді як серця сповнені ненависті та змови на вбивство. Вони бояться осквернитися від контакту з язичниками, але не бачать скверни у власних намірах пролити невинну кров. Юридична та політична гра. Змушений вийти до них назовні, Пилат починає процес стандартним римським юридичним питанням: яку скаргу приносите ви на цього чоловіка? Його питання – це вимога офіційного звинувачення, необхідного для початку римського судочинства. Відповідь юдейських старійшин є ухильною та сповненою зверхності: коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видавали. Вони, по суті, вимагають, щоб Пилат просто ратифікував їхній вирок, винесений Синедріоном, не проводячи власного розслідування. Це свідчить про їхнє бажання використати римську владу як інструмент для реалізації своїх планів. Пилат, досвідчений політик і адміністратор, знайомий з напруженими відносинами з місцевою аристократією, відчуває маніпуляцію.
Він намагається дистанціюватися від цієї справи, повертаючи її в юрисдикцію юдейського закону: «Візьміть його, та й за вашим законом судіть його». Це був тонкий політичний хід. Пилат знав, що найвище покарання, яке міг накласти Синедріон, це побиття камінням, але, що найважливіше, під римським правлінням Синедріон був позбавлений права виносити і виконувати смертні вироки, іус глайдії, право меча. Саме це і визнають його обвинувачі: нам не вільно нікого вбивати. Ця фраза є ключовою. Вона, з одного боку, підтверджує історичну реальність обмеженої автономії юдеї, а з іншого, як зазначає євангеліст, слугує виконанню пророцтва самого Ісуса. Ісус передрікав, що він буде піднесений Івана третя чотирнадцять, дванадцята тридцять два, що вказувало на розп'яття, ганебну римську страту, а не на традиційне юдейське побиття камінням. Таким чином, наполягаючи на римському суді, вороги Ісуса, самі того не усвідомлюючи, стають знаряддям у виконанні божественного плану. Частина два. Діалог про царство та істину, Івана вісімнадцять тридцять три тридцять вісім. Чи ти цар юдейський? Повернувшись до преторію, Пилат залишається віч на віч з Ісусом. Тепер він має з'ясувати суть звинувачення, яке було небезпечним для Риму. Юдеї, не маючи релігійних звинувачень, які б мали вагу для римлянина, сфабрикували політичне. Ісус нібито претендує на царський трон, що було б рівнозначно повстанню проти кесаря. Питання Пилата, чи ти цар юдейський, є прямим і зосередженим на єдиному аспекті, який його турбує, потенційній загрозі римській владі. Ісус відповідає контрпитанням, переносячи фокус з формального звинувачення на особисте переконання Пилата: чи від себе самого питаєш ти це, чи то інші тобі говорили про мене. Ісус кидає виклик Пилату, чи він діє як неупереджений суддя, що шукає правду, чи просто як ретранслятор чужих наклепів. Відповідь Пилата сповнена римської гордості та презирства до місцевих чвар: чи ж юдеянин я? Твій народ та первосвященики мені тебе видали. Він дає зрозуміти, що не цікавиться їхніми внутрішніми релігійними суперечками. Його цікавить лише факт, що таке ти вчинив. Моє царство не із світу цього. Саме тут Ісус виголошує одну з центральних тез Євангелія: «Моє царство не із світу цього», грец. Оєк естін екту космо тауту. Ця фраза часто неправильно тлумачиться як така, що його царство знаходиться десь далеко і не має стосунку до землі. Однак оригінальний грецький текст «екту косму» означає «не походить з цього світу, має інше джерело». Ісус пояснює, що природа його влади і принципи його царства докорінно відрізняються від земних імперій, що спираються на силу, примус і насильство. Він наводить доказ: якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям.
Якби він був земним царем-революціонером, його послідовники, як, наприклад, Петро, що нещодавно вихопив меча в Гетсиманському саду, чинили б збройний опір. Відсутність такого опору є свідченням того, що його влада має не політичний чи військовий, а духовний характер. Так ти цар? Пилат, мислячи в категоріях земної влади, вловлює лише одне слово – царство. Він перепитує, намагаючись отримати чітку відповідь: так ти цар? Відповідь Ісуса є підтвердженням, але знову ж таки з переосмисленням самого поняття царської влади. Сам ти кажеш, що цар я я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Ісус приймає титул «цар», але визначає своє правління не через завоювання, а через свідчення істини. Його піддані – це не ті, хто підкоряється зі страху, а ті, хто з правди, хто внутрішньо налаштований на сприйняття божественної реальності і тому чує його голос. Його влада – це влада істини над серцями та умами людей. Що є правда? На це глибоке твердження Пилат реагує питанням, яке стало крилатим: що є правда, латинських quid est veritas. В устах римського чиновника, вихованого в епоху філософського скептицизму та релятивізму, це питання могло мати кілька відтінків: цинізм, вираз втоми від нескінченних філософських і релігійних суперечок, у яких кожен претендує на істину, але ніхто не може її довести. Прагматизм для політика істина – це те, що служить інтересам влади та стабільності, а не якась абстрактна концепція. Можливо, щирий, але швидкоплинний інтерес, момент короткого зацікавлення, швидко пригнічений тиском обставин. Трагедія Пилата в тому, що він ставить правильне питання, стоячи перед самим втіленням істини, але не чекає на відповідь. Він відвертається від істини і знову виходить до натовпу, повертаючись у світ політичних компромісів. Частина три. Вибір між праведником і злочинцем, Івана вісімнадцята тридцять вісім сорок. Вердикт Пилата і пропозиція компромісу. Вийшовши до юдеїв, Пилат оголошує свій офіційний юридичний висновок: «Не знаходжу я в ньому провини ніякої». З точки зору римського права, Ісус невинний. Він не є політичним бунтівником і не становить загрози для імперії. Проте, зіткнувшись із лютим тиском натовпу та його лідерів, Пилат не наважується просто відпустити Ісуса, що було б актом справедливого судді. Замість цього він шукає політичний компроміс, намагаючись перекласти відповідальність на самих юдеїв. Він згадує про місцевий звичай відпускати одного в'язня на свято Пасхи: «Є ж у вас звичай, щоб я випустив вам одного на Пасху. Хочете, відпущу вам царя юдейського». Пилат, імовірно, розраховував, що народ, який ще кілька днів тому вітав Ісуса пальмовим гіллям, обере його, а не відомого злочинця.
Він навмисно називає Ісуса царем юдейським, можливо, з іронією, щоб показати абсурдність звинувачення. Варавва – символ грішного людства. Його опонент у цьому виборі – Варавва. Інші Євангелія уточнюють, що він був ув'язнений за повстання та вбивство, Луки двадцять три дев'ятнадцять. Варавва був саме тим, ким юдейські лідери намагалися представити Ісуса, політичним екстремістом, який використовував насильство. Його ім'я Бар-Абба арамейською означає «син батька», що створює моторошний символічний контраст з Ісусом, істинним сином Небесного Отця. Крик натовпу і остаточний вибір. Надія Пилата на справедливість розбивається об реальність. Натовп, підбурюваний первосвящениками, робить свій вибір. Їхній крик «не його, а Варавву» – це кульмінація трагедії. Вони відкидають царя, що прийшов свідчити істину, і обирають бунтівника та вбивцю. Вони обирають царство насильства замість царства Божого, тимчасове політичне визволення замість вічного спасіння. Цей вибір символізує вибір грішного людства – відкинути Бога і обрати гріх. Євангеліст Іван сухо констатує, а Варавва був розбійник. Цим лаконічним реченням він підкреслює всю глибину падіння тих, хто засудив Ісуса. У цьому короткому, але надзвичайно глибокому уривку Євангеліє від Івана показує, що суд над Ісусом був насправді судом над його суддями. Пилат, який шукав компроміс, втратив істину. Юдейські лідери, які боролися за ритуальну чистоту, виявили моральну нечистоту. Натовп, який мав можливість обрати життя, обрав смерть. А Ісус, стоячи мовчки і з гідністю, засвідчив про царство, яке не від світу цього, і про істину, яка врешті-решт переможе всі земні суди.